Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене сьогодні ранок, звичайно, ранок не дуже приємний, і я зараз вам покажу і об'ясню чому. Ну ось, каченятко. Каченятко, яке я дуже сильно берегла, було жвавеньке, вже великеньке, і вона пропала. Як то кажеться, біда не приходить одна. Помімо каченяти ще й заболіли сильно діти, і в нас е, півночі і з самого ранку лунає тривога. Так що так, якось так, не трішки неприємності з самого ранку, але нічого страшного. Ми все переживемо і будемо рухатись далі. Так що вам гарного перегляду, а я погнала ось кроликам намішала зерна і буду зараз годувати. Хоч і в цієї кролички є кормушка, ось кормушка, але вона з неї не хоче їсти. Ось так просто на землю висипаю, і вона, ну, тут чистенько, гарненько, сухенько, і вона тоді їсть зерно, бо з кормушки взагалі не хоче. Кроликам даю овес, ну, більша кількість овса, ячмінь та пшеничка. Пшенички взагалі трішки, і вони чудово поїдають. Було б ще добра кукурузка, але немає. Потрібно десь поїхати в район, де ще й комбікорму докупити. Зерно кролики дуже добре поїдають. З'їдають все до граминочки. Ось так. Випустила гуси, і гуси галас зробили, і все, все, спокій подвір'ю. Ось так. Зараз поїдять, поп'ють і заспокояться. Гусак так і парує білу тільки гуску, на сіру не звертає увагу. Ну, будемо бачити. Думаю, може з молодняка лишити собі ще гусака і гусочку, ну, але час покаже. Гусям і курам кладу також отак гарбузу розрізаю. І до, до вечора лише лишаються одні шкірки. Зернятами зі всім даю, і вони собі їдять.
Хлопцям на ранок, на сніданок сирнички. Вони це дуже полюбляють, дякуючи кумі. Нас трішки допомагає сиром козячим. І сирники у нас частенько зараз. Хлопці творог так не сильно хочуть їсти, а ось сирники чи налиснички з сиром, то вони так їдять. Так що так. Та як хлопці ці дні вдома, завтра ще мають заїхати батьки, зробила олів'є, хто як називає, хто м'ясний салат. Правда, з кукурузкою, а не своїм горошком. Хлопці більше полюбляють з кукурузкою. Так що будемо смакувати просто. Як не часто робиш, то дуже смачний. Я вже перемістилась на город. Вчора я, хто бачив попереднє відео, начистила, ой, накопала моркви, а сьогодні її чищу. Ось вже сіточку начистила, ну морква <laughs> просто. Ну, дуже мені подобається цей сорт, сподобався цей сорт, бо це я вперше його сіяла. Сорт називається Шантане або ще Коротель. Ось ця маленька, дрібненька, це буде кроликам, всяка вона така деформована різна. Ну, звичайно, нам з хлопцями однієї цієї сітки вистачить, ну, а там будемо бачити, як і що. Морквиня, звичайно, поки воно ще свіже, заберу зараз на тачку і будуть кролики два дні так точно їсти, бо морквиня то вистачає, воно ще зелененьке, гарненьке таке. Так що корішки нам, а вершки кроликам. Ну так, підсумки моєї роботи з морквою. Три сітки. Це е, для нас їсти. І сіточка ось трішки для кроликів. Це також ще для нас. Е, сіточку ще своїм кумам дала. Ну, з городини трішки їм допомогла, а вони мені зараз покажу, що. А вони мені в заміну до велосипеда шину нову. <laughs> Дякую, куми. Вони знають, що мені треба. Як то кажеться, не май сто гривень, а май сто друзів. Або краще небагато, але самих вірних. Так що так, бо вони знають, що я без колес, як без рук. Ну ось, привезли тачку е, морквині і з капусти листя для наших рустиків. Не знаю, сьогодні говорила з кумом, буду, напевно, їх щось або кріль паршивий, або вони вже старі. Ну, буду щось з ними робити.
І, напевно, нових потрібно брати. Бо з ними толку з цими гамнючками немає. Ну, побачимо, ще трішки потримаємо, далі буде видно. А чому толку немає? Тому що вони не плодяться. Цьогоріч взагалі ось ця одна хруська тільки. І все. За цілий рік одненьке тільки кроленятко. Так що так. Ну ось так, друзі, на сьогодні пройшов день. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі, за підтримку. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.